Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо опрацьовувати 11-й параграф, тему формули зведення. Сьогодні перший урок. Отже, у вашому підручнику є таблиця, за допомогою якої можна працювати. Да? Взагалі, що таке формули зведення? Це тригонометричні функції кутів, х плюс-мінус альфа, можна зводити до тригонометричних функцій кута альфа за допомогою формул. Да? Ось ці формули називаються формулами зведення. Деякі формули зведення ви вже вивчили в 9 класі. Да? Ось, наприклад, подивіться, синус 180 мінус альфа дорівнює синус альфа. І всі ці формули звели ось таку одну табличку. Подивіться. Можна працювати за допомогою цієї таблиці. Як вона працює? Наприклад, синус π на 2 мінус альфа дорівнює косинус альфа. Або синус π мінус альфа дорівнює синус альфа. Можна табличку цю вивчити. Можна вивчити ось таке правило, як ці формули застосовуються. А можна працювати за допомогою мнемонічних правил. Є таке правило, його потрібно запам'ятати. Чверть, знак, назва. І ми зараз з вами будемо його розбирати. Подивіться, наприклад, у вас є задача 1 в вашому підручнику на сторіночці 103. Записати через тригонометричну функцію кута альфа косинус π мінус альфа. Дивимося. Π мінус альфа. Альфа приймається як гострий кут, да? Тобто менше, ніж 90. Косинус π мінус альфа. Розбираємо, в якій чверті у нас знаходиться цей кут. Давайте перейдемо до дошки. Поки що не пишемо, тільки дивимося. Так, нагадую, у нас там було косинус π відняти альфа. Ось у нас π кут. Тобто π мінус альфа знаходиться в другій чверті. Косинус в другій чверті у нас від'ємний. Да? Пригадуємо, косинус від х залежить, а х тут має від'ємні значення. Отже, чверть у нас друга, знак у нас мінус, отже, поставили дорівнює мінус. Далі нам потрібно написати, це буде косинус або синус. Протилежна до косинуса функція синус. Протилежна до синуса косинус, протилежна до тангенса котангенс і до котангенса тангенс. Да? Тобто навпаки. Отже, як нам визначити? Будемо змінювати функцію на кофункцію, тобто на протилежну. Да? І ще раз, до косинуса протилежна синус. Будемо змінювати на кофункцію чи ні? Як нам сказати? Дивіться, дивимося. Кут у нас π.
По якій осі він йде? По осі іксів. Поводіть головою по осі іксів. Вправо, вліво, вправо, вліво. А я у вас питаю, будемо змінювати функцію на кофункцію? Що ви мені скажете? Ні. Да? Дивіться, коли ви головою водите по осі іксів, у вас ніби виходить ні. Да? Ви головою махаєте ні. Отже, якщо ми не змінюємо, що ми отримаємо? Мінус косинус альфа. Повертаємося до підручника, перевіряємо, що у нас вийшло в підручнику. Подивіться, мінус косинус альфа. Давайте розберемо другий приклад. Котангенс 270 мінус альфа. Повертаємося на дошку. Котангенс, дошку, дошку. Котангенс 270 мінус альфа. І ще раз ми з вами вивчили мнемонічне правило чверть, знак, назва. Отже, чверть 270 ось у нас. Мінус альфа, тобто це третя чверть. Котангенс третій чверті, який знак має? Пригадуємо, котангенс залежить від х і від y. І х, і y тут від'ємний. При діленні мінус на мінус отримаємо плюс. Отже, знак буде плюс. У нас буде зараз або котангенс альфа, або тангенс альфа. Як нам визначити? Я у вас запитую знову ж таки, будемо змінювати функцію котангенс на кофункцію, тобто на протилежну функцію, а ви водите головою, подивіться, зараз у нас 270 градусів, по якій осі? По осі y. Водіть головою вниз, вверх, вниз, вверх. Коли я вас запитую, що у вас виходить? Ви мені ніби головою махаєте. Так, так, будемо змінювати. Отже, у нас буде тангенс альфа. Саме за цим мнемонічним правилом ми з вами будемо працювати. Отже, я витираю зайве. І починаємо. Перший номер, номер 11.3, працюємо письмово. Тангенс 90 мінус альфа. Будь ласка, коли я кажу, вводимо головою, ви теж вводите, да, щоб ви це все розуміли, що ми робимо, да, щоб воно вам запам'яталося краще. Отже, перше, чверть. Яка чверть? 90, ось 90, да? Мінус альфа. Отже, перша чверть. Тангенс в першій чверті. Тангенс у нас залежить від х і від y, і х, і y у нас додатні, отже, знак буде плюс. Далі я питаю, змінюємо на протилежну функцію чи ні? Що ви мені скажете? 90 знаходиться по осі y. Вводимо по осі y головою. І ніби ви мені махаєте, так, змінюємо, да? Отже, змінюю на котангенс альфа. Друге.
Синус π на 2 плюс альфа. Так. За одним правилом працюємо. Чверть π на 2 плюс альфа. Отже, 90 плюс альфа. Друга чверть. Знак синус від y. Y у нас в другій чверті який? Додатній, отже, знак буде плюс. Далі я питаю, змінюємо на протилежну функцію. Знову ж таки, π на 2 – це 90. Ось 90. По якій осі? По y вводимо головою. Що, головою ніби ми хитаємо? Так, так, да? Отже, синус змінюємо на протилежну, протилежна у нас косинус. Так, далі. Косинус 180 градусів відняти альфа. Давайте, чверть. 180 – це пі, да? Ось вони, 180. Мінус альфа, тобто це друга чверть. Косинус від х залежить, х у нас тут від'ємний, отже, знак буде мінус. Далі, змінюємо на протилежну функцію чи ні? 180 по осі іксів, вводимо головою по осі іксів, ми ніби хитаємо, ні, ні, да, заперечуємо. Отже, що у нас буде? Мінус косинус альфа. Четверте. Котангенс пі плюс альфа. Чверть. Пі плюс альфа. Третя чверть. Знак котангенс і від х, і від y. І х, і y тут від'ємні. Мінус ділимо на мінус, буде плюс. Отже, знак плюс. Далі я питаю, назву змінюємо чи ні? Ми дивимося, у нас π, да? Π вводимо по осі іксів. Ми кажемо ні, не змінюємо. Отже, що ми напишемо? Котангенс альфа. Далі. Синус 3π на 2 мінус альфа. Чверть. 3π на 2 – це 270, мінус альфа. Знову у нас третя чверть. Синус в третій чверті від'ємний. Да? Синус від y, y тут має від'ємні значення. Отже, який буде знак? Мінус. Далі. Змінюємо чи ні на протилежну? 3π на 2 знаходиться на осі y. Да? Вводимо головою по осі y і кажемо так, змінюємо. Мінус косинус альфа.
Шосте. Давайте усно, я буду просто записувати, ви просто послухайте. Да? Шосте. Котангенс 270 плюс альфа. Знову, яка у нас чверть? 270 плюс альфа. Четверта чверть. Котангенс від х і від y, да? Х додатній, y від'ємний. При діленні отримаємо від'ємне значення. Мінус. Змінюємо функцію чи ні? 270 на осі y, вводимо по осі y, що у нас буде так? Змінюємо. Протилежна до котангенса, кофункція до котангенса. Протилежна до котангенса тангенс буде у нас мінус тангенс альфа. Так, сьоме. Косинус 2π мінус альфа. Чверть 2π, це 360, мінус альфа, це четверта чверть буде. Косинус від х залежить, х у нас тут додатній, отже, знак буде плюс. Далі змінюємо функцію чи ні? 2π по осі х, вводимо головою, кажемо ні. Отже, що у нас буде? Косинус альфа. Восьме. Тангенс 360 плюс альфа. Чверть. 360 плюс альфа. Додаємо, да? Перша чверть. Тангенс від х і від y. І х, і y тут додатні. Отже, знак буде плюс. Далі змінюємо на протилежну чи ні? 360 по осі х вводимо головою і кажемо ні. Отже, що у нас буде в восьмому? Тангенс альфа. Як бачите, не складно, да? Але потрібно пригадувати, що від чого залежить. Якщо ви працювали дуже гарно перед цим всі уроки, то я думаю, проблем у вас зараз взагалі не повинно бути. Зведіть до тригонометричної функції гострого кута і номер 11,5. Синус 182 градуси. Так. Отже, що ми можемо записати? Синус якогось стандартного кута. Які у нас стандартні кути? Це 0, 90, 180, 270, 360. Отже, як можна представити 182? Як суму якогось кута плюс гострого, да? Пригадуємо, що альфа у нас був гострий кут. Отже, що це буде? 180 додати 2 градуси. І далі працюємо за нашим правилом. Чверть. 180 плюс 2 градуси. Це у нас третя чверть. Синус від y залежить, а y тут у нас має від'ємні значення. Отже, буде мінус. Змінюємо на протилежну функцію чи ні? Дивимося, 180 по осі іксів, вводимо головою по осі іксів. Ні, не змінюємо. Отже, буде мінус синус гострого кута. Який у нас гострий кут? 2 градуси. Друге.
Косинус 217 градусів. Дорівнює косинус. Так, як можемо записати? 180 плюс 37. 180 плюс 37. Так, записали, градуси не забули. І давайте чверть. 180 плюс 37. Знову третя чверть. Косинус у нас в третій чверті має від'ємні значення. Отже, знак буде мінус. Далі змінюємо на протилежну функцію чи ні? Косинус 180, дивимося, 180 по осі іксів не змінюємо. Отже, у нас буде мінус косинус 37 градусів. Так, третє. Тангенс 342 градуси. Як можемо записати? Як тангенс 270 плюс 72. Як ми могли ще записати? Ми могли записати як 360, да? Мінус якийсь кут, щоб отримати 342. Головне, щоб альфа, оце у нас альфа кругом, був гострим, тобто менше, ніж 90. Отже, яка чверть? 270 плюс 72. Четверта чверть. Тангенс в четвертій чверті від'ємний, да? Бо тангенс і від х, і від y залежить. У нас одне додатнє, одне від'ємне, при діленні отримаємо від'ємне значення, буде мінус. Змінюємо на протилежну на кофункцію чи ні? 270 по осі y, вводимо головою по осі y, виходить у нас так. Змінюємо на кофункцію. Буде мінус котангенс гострого кута, це у нас 72 градуси. Так, думаю, що з цим не повинно бути питань. Так, і давайте четверте. Котангенс 690 градусів. Так, ну ми розуміємо, якщо ми візьмемо 360 плюс, то у нас не буде в жодному разі гострий кут. Да? Але що ми можемо взяти? Що ми можемо ще взяти? Ми можемо з вами записати, що 360, якщо ми зробимо іще один оберт, тобто помножимо на 2, це буде 720. Отже, представимо як 720 Тепер що нам треба зробити, щоб отримати 690? Відняти 30, да? 720 віднімемо 30, буде 690 градусів. Дорівнює. 720, це ось у нас, да? Мінус 30, це буде четверта чверть. Котангенс четвертої чверті у нас буде від'ємний. І змінюємо функцію чи ні? 720 по осі іксів, вводимо головою ні. Отже, буде мінус котангенс 30 градусів. Так. Як можна працювати з мінусами? Да? Давайте просто проговоримо. Синус мінус 126 градусів. Ну, по-перше, да, можна пригадати, що синус у нас функція непарна, і можемо записати як мінус синус 126 градусів. І далі з цим працювати. Просто не забуваємо про цей мінус. Да? Косинус, помнимо, що функція парна, поглинає цей мінус. Далі, якщо залишимо так наш кут, да? Що ми можемо ще написати? Наприклад, мінус 180 плюс 54, да, буде наш кут. Ну, але я рекомендую просто винести цей мінус на початку і попрацювати з ним, що буде. Отже, ваше домашнє завдання. Ось воно перед нами, номер 11.4. Ви робите перші 4 приклади. 1, 2, 3, 4. Якщо ви хочете працювати за формулами в підручнику, ви можете їх вивчити і за ними працювати. Але я вам раджу працювати за саме цим мнемонічним правилом. Так вам буде легше і зараз, і потім там чи на ЗНО, чи на НМТ, як воно буде називатися, да? Але вам так буде простіше працювати. Отже, чекаю від вас фото ваших робіт. Працюйте!